Жора! Жорик! Жора, на место йди бігом! До нас прийшли работники. Жорик, ти йди на место быстро! Давай домой, быстренько, все, все, все. Быстро, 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 быстро. Давай, ты давай, давай, Кнопа, давай додому. Ладно, ти можеш. Ти така не страшна собачка. Пошли встречать работників. Давай, а ну тихо, тихо, тихо. Встрічайте, встрічайте. Голови не болять, ні? Голови не болять?
Да наче ні. Ну, зорі побіжав, так.
А, пох... а похмелиться треба чи не треба?
Ну, ну, наливайте з праздника.
Да? <laughs> Ну, щас.
<laughs> Ну тут заборчик, Саня. Оцени.
Саня, а ну оціни, диви. Клас, правда?
Ну.
Вообще круто.
Сюди ще арматуринку можна було вставити.
Нема, і так воно йшли вчора.
Ми це, я куплю арматурчика, арматури, і ми ще доставимо сюди.
Ну да.
Сюди треба вставити одненьку.
Ну, одненьку нам ну, дві не хватило.
Ану, перестаньте, перестаньте.
Ми і так дві вчора знайшли там і
Да, да, ми вчора дороблювали. Це такий вчора заборчик зробили мені хлопці. Ні, Ігор був один. Я ще хочу. Ігор, я ще хочу. Чуєш?
Ну, гау.
Іди сюди, я хочу ще тут такий забор поставити, бачиш?
Ну, нема питань.
Ну, як я куплю вже сітку, тоді поставимо.
Ну, це треба вичитати стовпчики.
Да, висчитать стовпчики і висчитать. Та рулон, і рулон такий купить.
Ну, да. Там же ж осталося рулона.
Чапочка, що, доця? Ну да. Все, пішла я вам сніданок готовить. Жора, то не тобі. Ти горілку не п'єш. Шпроти ти, звісно, їси, але тобі ніхто не дасть. Мірта теж прийшла. Зараз несем нашим работникам їсти. Третім ти не будеш. Оце дивиться в вікно, вони їдять, а він все гавкає і гавкає, на них гавкає і гавкає. Тобі вони треба? А зовсім не треба. Хлопцям ще сто грам несу, заправиться, бо без заправки. Ой, бляха-муха, ніякої роботи не буде. Щас, хлопці, ще я вам по чуть-чуть даю. По чуть-чуть, потому що робота дуже серйозна. Да, правда, Ігорюш?
А я що помню, по скільки ми розтягували.
Так, дивіться.
Ну, короче, по дворі нам хватало.
Чим багато, тим і ради. Давайте, завтракайте.
Ага. З праздником.
Спасибо. Сьогодні, сьогодні восьме. А де ви, ви могли б хоч якихось котиків по дорозі нарвати?
Праздничком. А вони вже посчитали.
Ми хотіли наламати, вони поламалися.
Хоч якихось ві- якихось йолок, да? Хоч якихось йолок мені принести в букеті.
Ну і зараз підемо наламаємо.
Не надо щас, щас уже пізно. восьме березня, а вони навіть без букета. Кажу, хоч би котиків якихось мені, да, принесли. Чи що-небудь, скажи. Таня вообще без подарка осталася, да, Кнопа? Оце хто так работників зустрічає, як не я? Дивіться, ще ми їм сигарети купляємо обов'язково і даємо ще утром пачку сигарет.
Курить є?
Ні, немає.
От дурацький вопрос, правда в мене?
Що, що?
Дурацький в мене вопрос.
Ні, туди я пачку взяв, то ми з Сашком розкурили ввечері.
Розкурили, да? Коротше, ще пачка сигарет вам. Да, Кнопа? Хто так зустрічає работників, як не Таня, скажи? Вона просить, вона щось просить у вас, а ви взагалі не розумієте.
Ну. Попрошайка.
Я не знаю, а ну дай кусочок шпротини, Ігор. Ой, така вкуснятина. Ні, Чапа, тобі нельзя. От, знаєш, вона, вона просто ж в магазині,
О, вона вже вкрала.
А, о, викинула.
Кнопа в магазині виросла, поняв? І вона ото привикла, як люди приходять, приходять, і вона просить все время. Тут вона до нас попала, просить не треба, даємо самі. Коли ми даємо самі їсти, вона не розуміє, для чого ми їй даємо. Правда, Кнопа?
Ай, добре.
Звісно, добра шпротіна.
Потім рибки.
Так, оце хлопці мені вже погородили трошки, бачите, заборчик. Оце от сусідів ми. Це все ми робимо для тварин. Для тварин чого? Тварини біжать до сусідів. Це не всім подобається. Не мені не подобається, бо вони десь шастають, з двора вибігають. От. А тепер ми хочемо ще погородитися. Сьогодні хлопці прийшли, доварять ось такі ж, значить, штучки на забор. Бачите, ось уже стовпчики поставили, перемички доварять, і ми хочемо на, на слідуючій неділі догородитися до кінця сада. До кінця сада. І щоб коти не, перепр... не переплигували хоча б в ту сторону. На вулицю вони не переплигують. Сюди буде натягнута сітка, вони сюди теж не виходять. В общем, мені треба загородити їх так, щоб не було взагалі ніякого, щоб миш не пролізла. От. Ну, поки до цього ще далеко, хоч би нам, хоч би нам ось о, на слідущий, на слід, на слідущому тижні оце зробити. Я була б, поки я була б, поки я була б рада, скажи, да? Моя кузінька золота, моя крошечка. Це хто такі? Це Котя. Катюня моя. Котя моя. Ця кішечка, ось, бачите, як вона? Вона знайшла травичку. На вулиці мороз був, мінус чотири сьогодні. Як вони всі хочуть зеленого. Нашла травичку і, і травичку їсть. Цю кішечку ми на, на остановці в нас сиділа, на зупинці, в, наверно, годика три назад. Ми ходили, ходили, ходили мимо неї, потім Даша її забрала додому. А ота кіцюнька. В прошлому році, я не знаю, де вона взялась, просто хтось, мабуть, підкинув, чи вона прибилась до нас, і у неї було загноєння, ми єлі встигли її спасти, врятувати, бо вона була вагітна і, в общем, там щось було в неї, коротше, перитоніт, і, в общем, щось не пам'ятаю вже, перитоніт, її прооперували, стерилізували. Це кіцюнька наша от тої мамки. Це з блокпоста дівчата, це мама, це її дочечка. Це її дочечка. А це мамулька. Мамуля, де ми тебе взяли? Мамулю ми Ага, мінус тридцять градусів, от, наверно, три тому. От, мінус тридцять градусів е, в сусідньому селі. В общем, до машини прибігла, Вітя її зразу в машину, все, вона тепер у нас. А це хто у нас ямку загрібає? Хорошо пісок є, да? А це в нас лялечка, це, по-моєму, це твоя дочка чи ні? Ні, це не твоя дочка. От, вона ще нас успіла родити, бо ми щось протупілі, да? <laughs> Лялечка. А Ляля у нас стерилізована, така велика гарна кішка. Жора, поки вони в нас, ти будеш вдома. Ти розумієш чи ні? Поки вони в нас, ти будеш вдома, і ну, Мірта буде гуляти зараз з собаками, а ти будеш поки вдома, бо в нас що? У нас работники прийшли до нас. Ти розумієш чи ні? Работники. О, Мірта це просто Мірта. Мірта, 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 Мірта. Так. Що тут у нас? А у нас в квартирі газ, да? А у нас так, кусок піци валяється, давала комусь, не з'їли. Льова лежить коло е- дров, Вітя не дотопив вчора. А, кіцюня вон на моїй духовочці лежить, сусідська, але це вже давно наша. Кашки варяться. Це така в мене каструлька собача, не удивляйтесь. Кашки варяться собакам. От. Мірта все-таки піцу доїдає. Мірта, ти у мене умнічка, хоча хліб нельзя собакам. Зовсім нельзя собакам хліб. Зовсім. А ти що? Ай, добра піца, ай, вкуснятина. Мірта йде гулять з собаками. Мірта, пошли за, провідаємо наших работників. І будеш гулять. Ой, бляха, муха чуть не упала. І будеш гулять з Люсею, з Марусею, з нашими собачурочками. Давай, давай, давай. Це так. Кожний ранок Мірта в нас гуляє з собаками. Я найрозумніша собака на світі. Давайте, що у нас тут? Все добре? Все прекрасно, да? Ай, Лисюля, красотуля! Ай, лялечка ты моя! Ай, ты моя хорошая Лисуля, красотуля! Ай, Лисуля, красотуля! Ай, Лисуля, красотуля! Ай! Ну, я знаю, что ты тоже красотуля, Люся. Люся моя тоже, нос мой длинный. Так, малышечка, иди сюда, покажу тебе трошечки, иди. Ось такий у нас вигляд зараз має наш сад. Місця повно. Оце хочу загородити, загородити, загородити все, щоб в них була така вигульна територія, щоб вони тут е, менше заважали сусідам. Правильно? Бо сусідка йде, вони гавкають. Вона хотіла попісять, допустим, а зразу і покакала, тому що можна від їхнього лая зразу і в туалет сходити від страху, да? І від виду. То ми, значить, що робимо? <laughs> Он жучок, черв'ячок, щось жучок у мене кашляє. Так, давайте будемо дивитися, що наші роботники роблять. Дивіться, біла земля, мороз був мінус чотири чи мінус п'ять. Ось Петька вчора був нарубав нам такого хворосту.
Ну що, робота, робота йде?
А де воно дінеться?
Контора пише.
Контора пише. Работа йде, контора пише, да?
Робота дінеться.
Рук заробить, два запише.
<laughs> Так, значить, що це ми робимо? Ми пере... Як називається це? Що це ми робимо, Саш?
Як що, варим не варим?
Ворини варимо. Ну, ну так я і питаю тебе, як що.
Подготовка, подготовка.
Подготовка повністю для того, щоб прийти і поставити такий красивенний металопрофіль, да.
Металопрофіль. Да.
Переверни її.
Все, два метра, два
Що, я правильно поставив?
Ні, переверни.
метра коти не переплигують. Але ж тут багато.
Перепригую.
Вони переплигують, тому що ось сьо, дивися, вони плигають сюди.
Як захочу.
Я ж кажу, це треба доварити. Дерево треба зрізати. Всі оці дирочки під низом позакладувати. Тоді вони не будуть переплигувати. Звісно, вони тобі що хочеш, це ж коти, це ж не собаки. А, кот, а собаки підривають. Так, у нас є сварочка така. Господи, хоч би не зглазить.
На сварку Таня не дивися, будуть зайчики.
Я не дивлюсь на сварку.
Бо будете плакати.
Буде, да. А ти, а ти чого не в масці?
А він прихватує.
Чому нема?
А, ти прихватуєш? Бери маску вдівай.
Мені ж треба ж.
Що ми їмо, Мірта? Що ми їмо там? А портик їмо, да? Моя ти Міртуся. Гуляй, гуляй з собаками, гуляй. А це знімаю в коті комнаті. Коти на подоконниках. Ой, на подоконниках з тої сторони лежать. Алівушка, Алівушка, персичок. Боже, які окна грязні. Алівушка, Алівушка така киця хороша. Алівушка.
Не чуєм.
Кажу, попозже зроблю кофейку.
Хорошо.
Минут через десять. Чи, ча- чи чаю, чи кофе, що вам?
Кофе чаю не надо.
Кофе, чаю не надо? Каже, дурними чай пить, правда?
Петіного кофе зроби.
Да, я Петіного і зроблю. Так. Ну, гуляйте, вони просто бояться чужих. От, Люся не боїться, а Маруся, щоб ви розуміли. А де Маруся наша? А Маруся, мені кажеться, не виходить навіть з будки. Марунька, ти де? Марусечка, доця, ти що, боялася? Ну чого ти боялася? І кашку вчора не доїли. Каша просто замечательна. А ти не доїла кашу, Марусь. Маруся, вона взагалі така у нас трошки, вона чужих боїться, чи я не знаю. Я ж все-таки забрала маленькими, ніхто їх не ображав ніколи. Очки, блін, мої. Дай сюди. От, ніхто ніколи їх не ображав, а вони... А вона боїться. Іди виходь, іди гуляй, іди гуляй. Оце цілий день хлопці будуть робити, оце цілий день вони гуляють. На сонечку сидять, гріються.
Ще раз хочу показати свій палісадничок. Дивіться, як вчора Ігор мені зробив. Я нічого не придумала лучшого, щоб туди не лізли собаки, щоб воно було більш-менш ой, прочне. Ну, там прочне. Яке воно прочне, але воно все-таки ж як сітка, як сітка, тільки е, резиною обтянута. От стовпчики гарненько так вбили вони, і виходить, у нас такий квітничок мені зробили хлопці. Це в мене подарунок такий на восьме березня мені. Хлопці, беріть каву.
А попій капай.
По п'ять... Що? А ну по п'ять капель?
А попій капай. Да, до кави.
До кави. А роботі не мішать не буде це?
Ну да, де воно мішає? Бачиш, вже скільки, вже по- більше половину зробив. Ай!
Ай, став быстро на землю! Быстро на землю хоча бы! Гаряча, гаряча кава. Сейчас я тоді вам по п'ять капель сделаю.
А воно ж важке, блін.
Налью ще їм по п'ять капель. По п'ять капель це типа по рюмочки дам. Ну, в принципі, робота йде. Вони хоч трошки і випивають, але вони роблять. Дуже багато мені роботи зробили цієї весни. І якби не вони, я б взагалі не знала, що робила. Тому що це такі вже вони до, як сказати, господи. Коротше, на фронт їх не заберуть, тому лишається тільки одна надія на них, що вони там можуть прийти і допомогти. Тільки такі лишились. На, давай, Ігор, бери.
І що?
З вами одні розходи. Вже горілки десять літрів випили, ви знаєте чи ні?
Ні, не знаю, ми не сідали.
Ага, трошки туди, бачив? Да, а, ви вигибаєте, да?
Ну да.
І це сюди чуть-чуть. А то туди, а то туди, да?
Ну да.
Там
Це...
Ну да.
вигнеться теж, там просто що один стовпчик виступив трохи, через що воно пішло.
Саня, на йди.
Ага. Ну нічого, господи, це ж...
Оцей, стовп, оцей стовпчик ось виступив трошки. Бо там корні були, там не було куди його
Ага.
Саня,
Я понял.
докидати.
телефон! Ну, Витя держит на скамейке.
А, мій?
Да, ну вот Витя держит ее.
А, йду, йду. От работники. Щось там криво, щось там косо, але потроху роблять. Последні штрихи. Несу тряпки, тряпку мокру для того, щоб ви підложили під забор, да?
Ну, щоб метал не попалив.
Ага, я поняла, ось тряпочка мокра.
Бо таке ж, ось метал, щоб не загорів.
Це столбик поставили, зацементували хлопці для того, щоб на слідуючий, на, да, на слідуючому тижні будемо отут сітку міняти.
Поставить сетку.
Будемо крепку сітку ставити, щоб не коти, не собаки. Що це ти такий флаг білий вішаєш?
Я знаю.
Ти потім одерви, бо це некрасиво. От, і я поняла.
А потом воно зніметься, Таня.
Ні, треба побрати.
Убереться, да?
Тряпка забереться, головне, щоб був там.
А, я поняла.
Це зараз, щоб мені приварити отам.
Ага, я поняла.
Щоб не попалити оце, ну, на метал не попалити.
Ага. Це ми приварюємо, щоб коти на цей стовпчик плигають і переплигують до сусідів. Це ми приварюємо до да, трохи такої ще железяки, арматури такої, як воно називається?
Как-то так, да, Саня?
Ну, коротше, железо приварюємо, що труба, щоб вони,
Труба.
Профіль на трубу.
профільна труба, щоб вони не переплигували. Все, і хлопці вже У нас діло до кінця підходить, ось вже. Ну, до кінця ще, звісно, далеко, ще треба профнастіл, але ж отак у нас проходить сьогодні восьме березня.
Да, там так.
То убираю, то стираю, то ходу за хлопцями, то пі... принеси, подай, то ще. Зараз буду відправляти їх додому. Саша, а чого ти не стрижений? Треба постригтись, да?
Да.
Де? А, не бачила, яка в мене?
На голові. Чолка?
Ага.
Бачу, гарно.
На.
Це в тебе спеціально чи ні?
Та то ж я одращував так, да.
Да, а для чого?
Оселедця.
Осел.
Я стригся отак от повністю, тут лисий був, а просто, ну, як казачок ото, оставляв собі.
А, а там? А, я казачок. Я поняла.
А ось тоді,
Я поняла.
а тоді не вийшло.
Модно. Я поняла. Все, доварюють і відправляю їх. Хто тебе випустив? Хто тебе випустив? Чи ти сама вийшла? Це хоче втікти. Цілий день хоче втікти. Цілий день за тобою бігаю. Ти хитрюга? Собака сама собі на умі.
Да, я закрив.
Хлопці, вона така хитра, зараз через ту дирку бабах і...
Я закрив.
Ну що ти на мене дивишся? Що?
Я бачу, закрив.
Ти якщо побіжиш, тобі не буде куди зайти. Да, хороша моя кльопка. Іди сюди. Кнопка. Кнопка. Така хитрюга вже все. Якщо надумала гулять, то вона буде десь бігти, бігти, бігти. Йдемо додому. Дома хорошо. Мірточка. Ну я знаю, що і ти моя така умничка. Щас. Щас, моя девочка, щас моя красуня. Ти вже нагулялася з Люсею, з Марусею, да? Все, щас підемо додому, не кричи. Щас хлопців будемо відправляти і підеш додому.
Нема твого хазяїна БУ.
Так, давайте буду з вами розчитуватися.
Таня, що тебе разні носки? Один зелений, один червоний.
Ні, в мене два червоних, тільки різного кольору, тому що в мене завжди різні носки.
Один темніший, другий світліший. А один постірний, другий ні.
Да, да. Ні, просто в мене завжди різні носки. Взяли і спортили мені кадра, Вітя.
Ні, ну ні, один правий, другий лівий.
Это еще, это еще ничего, они хоть подходят, а то ж разные.
І таке бува.
І таке буває, да.
Так, дивіться, хлопці, значить, це вам шнапс, гроші. Це вам на двох там розділите, бо в мене другої купюри не було. Дивися, аджичка, баклажанчики на салатик, е, паштетик, хлібушек, квашена капуста.
Та вообще бомба, вообще бомба.
Да? В общем, ви сьогодні по, это, пообідаєте, і ми, ми з вами
Отлично вообще.
І дай нам одне
зустрічаємося.
І повечеряємо ще теж.
яблуко.
Да.
Дай нам одне яблуко.
Одне яблуко? Ти хочеш щас?
Да. Ні, на перевалі.
Віть, дай, дай їм яблуко. Два дай яблука.
Да, одне, нам хватить.
Это ви по дорозі ще будете вип- вип'єте.
На перевалі.
Я поняла.
<laughs> На границі.
А що, додому не, дой... не, не, не дойдете?
Отдихаємо.
Дойдемо, як це не дойдемо?
А, ви одійде- віддихаєте на перевалі, сто грам вип'єте і все, да?
Ну да, на, на кордоні сіли.
Я поняла.
Там у нас <laughs> время розбит.
Коротше, зустр... Подожди, коротше, зустрічаємося на слідуючому тижні, правильно?
Перекурили,
Ну да, ти казала на вівторок.
Правильно.
сіли, перекурили і пішли далі.
Подожди на вівторок, ще договоримося зараз.
Ну давай.
Ігор, це хорошо, що в мене два різних носка. Я, буває, до обіду взагалі без носків хожу.
Чого ти?
Прощаємося.
Таня, тридцять чотири стовпчики на той квітник. Ми вже посчитали.
Да? Хорошо, добре. І, сі, і сітку.
До побачення.
Все, до побачення, закривай. Ось і восьме березня підходить день до кінця. Пішли мої работники, ви їх бачили. Дуже гарні хлопці, гарні в тому відношенні, що вони безотказні. Вони, один із них сварщик, один різноробочий. Цей Ігорьоша, він мені дрова рубає, і копає, і сміття вивозить, і заливає цемент, якщо мені треба. Ну, в общем, без таких в селі не можна. Я їх ніколи не ображаю. Я даю і поїсти, і накурить, і навипить, і коли яку одежу привезу. І було таке время, помню, Ігор ногу поламав, я йому теж там допомагала, він без роботи був. І Новий год був, я з гостинці завозила. Ну, в общем, як це так. Як зробили, так і зробили. Вже ніхто не буде перероблювати, бо нема кому. Так що, отак, відправила їх додому, вони пішли довольні, задоволені. От, все, зустрінемося з ними через тиждень, як привезуть нам профнастіл і сітку.